У П Л повернулась! Олександр Усик зрадив Поліссю. Динамо орендує одноклубника Неймара. А Андрій Лунін може опинитися в А П Л. І не аби де, а в Манчестері. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Говоримо про найцікавіші новини футболу. Власне, починаємо з У П Л. Наша улюблена ліга повернулася. Повернулася матчем Колос Чорноморець. Одесити перемогли, як виявилось, невмотивований колектив з Ковалівки. Це буквально пряма мова. А, але як це можливо? К- команда тільки повернулася зі зборів. Це така в будь-якому випадку емоційна перезарядочка перед чемпіонатом. Як це не може бути мотивації і так далі? Що? Хоча коментар коуча одеситів Олександра Бабича для мене не менш дивний. Фортуна була на їхньому боці. То може клубам У П Л підписати контракти з Фортуною, а не тренерами? Ну ок. Ну, словом, то трішки лірика. По самій же грі вийшов досить рівний і цікавий матч, в якому Чорноморець виявився результативнішим. Я би навіть так сказав, що Чорноморець тільки в цьому матчі і забивав, бо той привоз на старті поєдинку, то по факту гол одеситів у свої ворота. Для них ця перемога вкрай важлива. Якщо брати останні п'ять поєдинків до цього, то були тільки поразки. І так повертатися в чемпіонат це, це позитивно, це має додавати морального емоційного запалу. Ну або то я щось собі вигадую і просто фортуна все порішала. Бабич був правий. Ай! Словом, сьогодні ще купа матчів, слідкуємо. Йдемо до Єврокубків. Учора відбулось жеребкування Ліги Європи, Ліги Чемпіонів, Ліги Конференцій. З ким будуть грати наші козаки у Європі? Проти яких клубів? Олімпіакос Яремчука буде грати з Буде-Глімтом. Реал Луніна матиме дербі проти Атлетіко Мадрид. Бенфіка Трубіна зустрінеться проти Барселони. Арсенал Зінченка з П С В. А Рома Довбика проти Атлетіко Більбао. Всі результати, а вже ж до вашої уваги. У Роми вкрай потужний суперник буде. Атлетік другим закінчив основний етап. Олімпіакосу в теорії має бути простіше. Мадридське дербі то завжди цікаво. Барса Бенфіка – це протистояння, яке було буквально нещодавно, і за цією зарубою буде слі... е, цікаво послідкувати. І цікаво буде, якщо Зінченко зіграє проти П С В, проти своєї колишньої команди. Можете вже писати свої прогнози і думки на рахунок жеребкування. Матч двадцять шостого туру А П Л Лестер Брентфорд. Єгор Ярмолюк розпочав на лаві запасних. Вже на другий тайм українець з'явився на полі, і наш хавбек розпочав одну з гольових атак. Гравець виконав дальню передачу зі своєї половини поля на Мбемо, який пробив по воротах, але голкіпер здійснив сейв. На добиванні голом відзначився Фабіо Карвалью. Єгор, крім того, міг відзначитись забитим голом, але трішки не поталанило. Але є той, хто забив, кому поталанило більше. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом в матчі двадцять другого туру чемпіонату Польщі проти Гурніка Забже.
двадцятивосьмирічний українець відкрив рахунок наприкінці першого тайму. Це двадцять п'ятий забитий гол футболіста в сто двадцяти одній іграх за польську команду. Також на його рахунку одинадцять асистів. Головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола стежить за трьома воротарями, які претендуватимуть на статус основного голкіпера манкуніанців. Як повідомляє Goal Digital, серед них є і Андрій Лунін. Лунін як музейний експонат. Розглядати можна, чіпати ні. двадцятидворічний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією англійських ЗМІ, український футболіст є одним із головних кандидатів на трансфер в Ньюкасл. Сороки намагалися купити українців зимове трансферне вікно, але отримали відмову. До речі, у нас виходив фактурний великий випуск про Забарного і про варіанти, де він може далі опинитися. Обов'язково подивіться. Динамо орендує півзахисника Сантоса Мігеля Терсероса, повідомляє Джовем Пан Еспортес. Оренда буде розрахована до завершення двадцять п'ятого року. Гравець також отримав трансферні пропозиції від бразильської Віторії та еквадорського Емелека. Але в оточенні хавбека вирішили, що оренда в Динамо найкращий варіант. Спортивний директор Роми Флорен Гісольфі прокоментував травму українського нападника команди Артема Довбика. За його словами, він пропустить матч проти Монци, але нічого серйозного немає. Михайло Мудрик, по ньому теж нічого серйозного немає. Енцо Мареско сказав, що жодних новин немає, відповідно, тримаю вас в курсі. Статистичний портал SofaScore склав рейтинг гравців, які мають найкращий середній бал у матчах цього сезону, не враховуючи топ п'ять європейських ліг. До нього потрапив півзахисник Шахтаря Георгій Судаков, який посів п'яте місце. То плюс скільки мільйонів? сто? Чемпіон ві бі сі, ві бі ей, ві бі о та ай бі о на важкій вазі Олександр Усик висловив свою підтримку саудівському футбольному клубу Аль-Наср. Я і моя команда підтримують Аль-Наср. Вперед, Кріш! Вперед, Кріш!
Саудіти так нас вітають тут на стадіоні. Кріш, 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 Полісся.
До речі, Олександр зробив легендарне сі на стадіоні. Здається, Усик і Роналду в шикарних просто стосунках, тому такий маркетинговий хід, а він зрозумілий. Але от питання, що по Поліссю, чи не образиться Геннадій Буткевич? До речі, уявіть собі боксерський поєдинок Роналду Усик. Ну, з піддавками, напевно, таке тільки можливо, але... Друзі, на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за увагу. Слідкуйте за українською прем'єр-лігою, я теж буду за нею слідкувати. Бережіть себе і папа, не хворійте. На сьогодні все.